Всім привіт! У даному відеоролику розглянемо, як перевести вашу криптовалюту з однієї біржі на іншу біржу. Розглянемо на прикладі Binance та Bybit. Але принцип роботи є для всіх бірж однаковим. Отже, давайте приступимо і розглянемо те, як перевести активи із Binance на Bybit. Переходимо в Bybit, нажимаємо активи, переходимо в Spot. Давайте візьмемо для прикладу токен U S D T. Далі тут нам потрібно нажати поповнення. І тут дуже важливий момент по поводу мережі. При переказі коштів мережа має бути однаковою як на одній біржі, так і на іншій. Якщо ви оберете на тій чи іншій біржі не ту мережу, то всі кошти, які ви пересилаєте, будуть втрачені і ви не зможете їх повернути. Давайте оберемо мережу T R C двадцять, так як вона є доволі бистрою і у неї дешеві комісії. Далі копіюємо адрес гаманця і переходимо на біржу Binance. На біржі Binance натискаємо на гаманець, відкриваємо Fiat Spot і тут шукаємо наші U S D T. Тут натискаємо на троєточие і вибираємо зняття. Вставляємо сюди нашу криптоадресу. І тут обов'язково вибираємо таку ж саму мережу, як і на Bybit. Знову ж нагадую, якщо ви оберете якусь іншу мережу, то всі ваші активи буде втрачено і ви ніяк не зможете їх повернути. Вибираємо мережу T R C двадцять. Тут ви обираєте кількість активів, яку ви хочете надіслати. Давайте для прикладу візьмемо десять U S D T і натискаємо «Зняти кошти». Тут уважно перевіряємо всі вказані дані. Якщо все правильно, натискаємо «Продовжити». Тепер нам потрібно буде пройти провірку, щоб підтвердити транзакцію. Все, як бачимо, запит на зняття коштів відправлений. Комісія у нас буде один долар, натискаємо «Виконано». Наша транзакція виконалася доволі швидко. Переходимо на наш спотовий гаманець на Bybit, знаходимо тут U S D T і як бачимо, що наш баланс був поповнений на дев'ять U S D T. Ось і все, друзі, ось так просто та швидко можна переводити ваші активи з однієї біржі на іншу. Дякую всім за перегляд і удачних вам інвестицій.